Тижні, щоб підготуватися до суперважливого матчу проти полтавської Ворскли. Але підготовку було зірвано. На тренувальній базі Ниви у селі Великі Гаї за борги відключили газ та електроенергію. Не працювало опалення. Через ці обставини пішли у відставку головний тренер клубу Ігор Яворський та начальник команди Ігор Бабінчук. Обов'язки головного тренера Ниви тепер виконує Ігор Біскуп. Втім, навряд чи молодий наставник з ентузіазмом прийняв пропозицію керівництва команди, яка за 2 місяці може вилетіти з вищої ліги. В очній дуелі Нива і Ворскла боролися не за 3 і навіть не за 6 очок. Це була гра за місце в елітному дивізіоні. Вже в дебюті Нива забила гол. Проте арбітр матчу Ігор Хіблін його не зарахував, зафіксувавши порушення з боку Хоменка. Ще за 4 хвилини гостей врятував Долганський. А ось наступний небезпечний момент виник біля воріт господарів і завершився голом. Атака Ворскли була показовою. Зотов зробив передачу на відкритого Кобзаря, той в один дотик перевів м'яча на Онопка, і півзахисник гостей свого шансу не втратив. Другий гол господарі, що називається, привезли собі самі. Помилився центральний захисник Ниви болгарин Станімір Сталєв, і комбінацію Ворскли завершив влучним ударом Олександр Зотов. Але на цьому біди тернопілян не закінчилися. Через хвилину гості відправили господарів у нокаут, а заодно Мачуган і Мусалітін допомогли Зотову оформити свій перший дубль в новому клубі. 0-3 за підсумками першого тайму. Такого розгрому на рідному стадіоні від Ниви ніхто не очікував. По перерві господарі спробували хоча б частково реабілітуватися в очах своїх 8 тисяч прихильників, але найбільше, на що їх вистачило, це гол престижу з пенальті, який реалізував Васіл Колєв. Перемога Ворскли на полі свого основного конкурента серйозно зменшила шанси Ниви втриматися у вищій лізі. Хоча до закінчення змагань ще 10 турів, перспективи тернопільської команди чи не найгірші. А от полтавські перспективи потроху вимальовуються серед густого туману невизначеності. Втім, якісних змін потребує сама гра підопічних Морозова. Тому все.